Доброго дня! Я Пер'ян Руслан Русланович, вчитель фізики. І тема сьогоднішнього уроку – закон збереження електричного заряду. Закон збереження електричного заряду говорить наступне, що у замкненій системі при будь-яких взаємодіях тіл алгебраїчна сума електричних зарядів усіх тіл, з яких складається ця замкнена система, з часом не змінюється. Тобто заряд замкненої системи зберігається. Таким чином отримуємо наступну формулу. Сума усіх тіл, усіх зарядів тіл у замкненій системі, саме алгебраїчна сума, рівна константній величині, тобто заряд замкненої системи зберігається. Електризація. Електризація – це процес передавання або перенесення на тіло електричного заряду. Електризація може бути здійснена за рахунок тертя або за рахунок опромінення. Надлишок електронів створює негативний заряд, так як електрон – носій негативного заряду або ж заряду зі знаком мінус. Нестача електронів, що означає більшу кількість протонів, це позитивний заряд, так як протон у переважаючій кількості є носієм саме позитивного заряду. З цього приводу по закону збереження заряду у замкненій системі все. Дякую за увагу!